У вівторок в Ужгороді хмарно з проясненнями, в решті областей західного регіону мокрий сніг. Нічна температура від -2, денна до +3. На півночі та у центрі січень закінчиться сніжним днем. Температура в регіоні вночі від -5 до +2 вдень. Мокрий сніг, за прогнозами синоптиків, пройде на півдні у вівторок. Повітря від -3 нічних прогріється до +3 вдень. Сніжитиме й на сході. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від нічних -6 до денних +2. Лютий на заході країни розпочнеться з мокрого сніга. Температура від 2 морозу до 3 тепла. Хмарно за прогнозами синоптиків на Сумщині. Решту територій півночі та центру чекає сніг, подекуди з дощем, вночі від -4 вдень до +2. У середу в Криму та Херсоні пройде сніг, у Миколаєві та Одесі хмарно. Температура від нічних -5 підніметься до +4 вдень. На сході в середу синоптики також очікують на сніг. Найнижча температура вночі -5, найвища вдень +4. Дощ зі снігом пройде в четвер по всій території заходу країни, лише в Чернівцях цього дня без опадів, від -2 до +4. На півночі та у центрі переважно хмарно з проясненнями. В Житомирі, Сумах та Чернігові пройдуть опади у вигляді снігу. Нічна від -3, денна до +2. У південній частині країни в четвер хмари на небі триматимуться цілий день. У Криму в цей день пройде дощ. Температура вночі від -6, вдень до +7. У Дніпрі та Донецьку сніжитиме, в решті областей східного регіону хмарна погода. Температура від -4 до +3 градусів Цельсія.
Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на Family.ua або за номером на екрані.